Цього року Україна зіштовхнулася з значним дефіцитом бюджету, практично півтрильйона гривень, які мають бути витрачені на оборону країни. Кошти міжнародних партнерів ми можемо використовувати лише на соціальні різні потреби і бюджетні програми, пов'язані з освітою, охороною здоров'я, підтримкою бюрократичного апарату і таке інше. А от гроші на армію мають збиратися з податків українців. Або ж за кошти облігацій внутрішньої державної позики, теж один з інструментів фінансування армії на сьогодні. І хоча більшість потреб будуть перекриті за рахунок внутрішніх позик, та все ж таки підвищення податків не уникнути. На фоні цього у бізнес-спільноти розпочалася дискусія щодо того, а чи варто підвищувати податки, коли можна просто надрукувати гроші. У цьому відео ми будемо розбиратися і говорити про те, чому емісія взагалі не вихід. І попробуємо знайти методи їх вирішення. З вами Валентин. тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на «Економічній правді» вийшло розгорнуте інтерв'ю голови Національного банку України Андрія Пишного. У ньому очільник Центрального банку повідомив основний меседж. ен бе у має на меті зберігати привабливість гривневих інструментів для заощаджень, а також виступив категорично проти емісійного фінансування дефіциту державного бюджету. Тобто Національний банк України категорично проти друку грошей для латання дірок в державному бюджеті. Побоювання голови Нацбанку зрозуміле. Якщо збільшити грошову масу і не збільшити і взагалі продуктивності української економіки, то це запустить процес девальвації, а далі інфляції, яку ми великими важкими зусиллями змогли все ж таки приборкати. І тепер нам пропонують знову таки повернутися в минуле. Для чого? Щоб зробити ще біднішими українців? Ба більше, хочуть, по суті, запустити інфляцію тоді, коли і так багато факторів тиснуть на ціни. Енергокриза, дефіцит праці, тиск іноземних валют. Багато є факторів, які на сьогодні не дуже сприяють тому, що в Україні буде такий стабільний ринок валют. У найближчий час також очікується і підвищення акцизів на пальне, а у дві тисячі двадцять п'ятому році взагалі зняття мораторію на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. З іншого боку, економіка поступово запускається, не дивлячись на ряд цих проблем. Наприклад, за допомогою міжнародного коридору, який все більше дає можливості і експортувати, і імпортувати товари. Металургійні комбінати поступово нарощують своє виробництво, в аграрному секторі теж йде стабілізація і відновлення. Проте палиці в колеса активному відновленню, звісно, встромляє енергокриза. Та ж сама металургія споживає дуже багато електроенергії. Страждає також і сектор послуг, будівництво і інші промисловості. Дефіцит електроенергії ускладнює подальше нарощення пропозицій товарів, що може і прискорювати інфляцію, і вже сповільнює темпи нарощення експорту. Також треба зазначити і світову кон'юнктуру через сповільнення росту ка ен ер і та рецесія, яка там все більше проглядається, то через це світові ціни на сталь низькі. В економіці є дуже просте рівняння, яке пояснює залежність кількості грошей та ціни. ем ве дорівнює P Q, де М – грошова маса, В – швидкість їх обігу в економіці, П – рівень цін, Q – кількість вироблених товарів та наданих послуг. Якщо ен бе у надрукує кошти, це призведе до збільшення М – грошової маси. При цьому швидкість їх обігу у кращому випадку не зміниться, а в гіршому прискориться через інфляційні очікування та збільшення споживацької активності. У такому випадку зростання споживання справді може стимулювати виробництво і кількість наданих послуг. Та навіть в нормальних умовах, коли, наприклад, при Юлії Володимирівні цим займалися і іншим, все ж таки грошова емісія перекривала всі ці позитивні наслідки і все йшло до проблем з інфляцією, зокрема. А зараз, коли дефіцит є робочої сили, енергокриза, повномасштабна війна, то й поготів ці всі позитивні фактори будуть мінімально впливати. Тому методом нескладної арифметики можна чітко зрозуміти, що зростання грошової маси приведе до зростання значного цін і знецінення грошей, які є у населення. Ну і загалом інфляцію можна, по суті, назвати податком. І якщо більш-менш такі активні і при грошах люди можуть зайти в валюту чи ще кудись, то українські громадяни, а особливо ті, які найменш заможні, постраждають найбільше. Вони не зможуть зайти сильно в долар чи ще кудись. Якщо ви більше хочете дізнатися про економіку і інвестиції, фінансову грамотність як явище, то долучайтесь до школи останнього капіталіста. Там ми більше розповідаємо про те, як інвестору реагувати на різні кризи і явища в економіці, і різні вони бувають, не тільки негативні. Тож долучайтеся, у нас досвідчені викладачі, дуже класні курси різного рівня. Будемо раді вас бачити, аби ви були заможніші. Крім цього, нещодавно ми запустили курс, де розповідаємо про різні сфери застосування штучного інтелекту. Повірте, сфера його застосування значно ширша за просто формування текстів для вашого сайту чи блогу. І так, за допомогою штучного інтелекту ви краще зможете оперувати і своїми фінансами, і взагалі в будь-якій роботі. Тож долучайтеся, будемо раді вас бачити за посиланням в описі до цього відео. Отже, ми погоджуємося з головою Національного банку, що емісія – це варіант останньої надії. У ен бе у голова вказав на інший варіант – збільшення обсягів купівлі о ве де пе банками, оскільки ті й так відчувають суттєвий профіцит ліквідності. Простою мовою, на рахунках банків зараз дуже багато грошей через збільшення державних видатків, проте ці гроші не йдуть у кредитування через ризики. Особливу увагу хочуть приділити, звісно, державним банкам, що є найбільшими бенефіціарами і отримують великі прибутки. Банки і так зараз сплачують підвищену ставку податків, але їхню ліквідність теж можна направити в економіку. Проте це часткове рішення, воно краще за емісію грошей, проте багато в чому є до неї подібним. Окей, давайте уявімо, що банки прокредитують бюджет на триста мільярдів гривень, надавши його в борг державі. Тим самим за рахунок своєї ліквідності вони закриють дірку. Але тут є багато але. По-перше, низька якість фондування банків. Українській банківській системі через складну історію характерна низька строковість депозитів. Точніше, для будь-якої частини депозитів будь-які визначені строки відсутні. шістдесят сім відсотків депозитів – це депозити на вимогу. Тобто це кошти, які у будь-який момент можуть зняти, і видати під них кредит неможливо, бо доведеться у разі зняття депозиту трусити боржника, щоб той одразу повернув кошти. Без довготривалих депозитів неможливі доступні і довготривалі кредити.
Друге але – це породження першого але. Більша частина цього профіциту ліквідності, що акумулюється у ті самі скандальні депозитні сертифікати, це якраз кошти на поточних рахунках та депозитах на вимогу. Тобто чисто законодавчо просто так вкласти в О В Д П не вийде. Хіба що підвищувати норму обов'язкових резервів та дозволяти розміщувати їх частину в О В Д П, що Ен Бе У якраз і робив на початку минулого року. Третє але – залучені Мінфіном кошти банків від О В Д П знову ж таки пройдуть через бюджет і знову осядуть на рахунках. Так, мультиплікаційний ефект буде меншим, ніж у випадку з емісією коштів, проте він буде. Таким чином, ми знову ж таки збільшимо обсяг ліквідної грошової маси і прискоримо інфляцію. Тобто ефект ще більшого спрямування профіциту ліквідності банків до бюджету має схожі властивості з емісією, хоча менше шкодить. І тут варто сказати ще про одну річ, яку сказав голова Нацбанку, про те, що гривня як актив має бути привабливою. Наша валюта має доволі складну історію, і були періоди, коли ми, наприклад, з карбованцями друкували їх, і, і була девальвація, як наслідок інфляція просто колосальна. Із запровадженням гривні темпи девальвації стали меншими, але вона набула ознаки шоковості. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік – дефолт Московії, девальвація. дві тисячі восьмий рік – світова криза, девальвація. дві тисячі чотирнадцятий рік – проїдення Януковичем резерви та початок війни, девальвація. дві тисячі двадцять другий рік – початок повномасштабного вторгнення, девальвація. За допомогою накопичених резервів після Революції Гідності, а також за допомогою наших партнерів, які надавали нам теж кошти, нам вдалося дещо злагодити девальвацію. Та все ж таки довіра до гривні нині в населення хитка. Ще у червні дві тисячі двадцять другого року частка депозитів до запитання складала сімдесят три відсотки. Зараз цей показник шістдесят сім відсотків. Це вже майже показник до початку повномасштабного вторгнення, хоч і все ще багато, проте це демонструє успіхи ен бе у у відновленні довіри. Повірте, після хвилі девальвації та найбільшої війни в Європі з часів Другої світової відновити довіру до інструментів у гривні вкрай тяжко і неможливо за короткий час. Збільшення якості фондування банків – стратегічна мета ен бе у, яка не була проговорена журналістами «Економічної правди» безпосередньо з головою Нацбанку. Але саме це питання є і ключем до ще одного питання – підвищення податків. Об'єктивно, ідея запровадити військовий збір з обороту юридичних підприємств – це провал, який призведе і до інфляції, і до банкрутства бізнесів, багато з яких і так на волосинці від смерті через ту ж саму енергокризу. Запровадження просто підвищення пе де ве – це набагато кращий варіант, хоча він теж прискорить інфляцію. Але закрити все за рахунок О В Д П не вдасться, податки прийдеться підвищувати. Тут, звичайно, хочеться згадати і за ефективність збору наявних податків. Під тиском західних партнерів нарешті зросла ефективність роботи БЕБ. Зменшився тіньовий ринок пального та тютюну. Ще є цілий клондайк у вигляді контрабанди, але і це призведе до інфляції, бо техніка подорожчає без сірих схем імпорту і не дасть миттєвого ефекту. Хоча, звісно, це треба робити, але і готуйтеся до наслідків цього процесу. Одним словом, ситуація така, що треба обрати найкраще серед найгіршого. Але ми пропонуємо оглянути на проблему з іншого боку. Одна з проблем українського бізнесу – це неможливість отримати доступне боргове фінансування. А причини доволі Прості. Перше – це відсутність довгих грошей у банків, адже українці не кладуть довготривалих депозитів. А по-друге, це відсутній рівень накопичувальної пенсійної системи. Вже сам пенсійний фонд публікує майбутні пенсії тим, хто сьогодні працює. Там все дуже невесело. А саме пенсійні фонди накопичувальні є, по суті, базою для будь-якого фондового ринку, тобто інвестиціями для вітчизняних компаній. В таких умовах, будучи підприємцем, ти не можеш взяти дешевий кредит на енергоавтономність свого підприємства. Ти не можеш розмістити облігації, залучити кошти для виходу на новий ринок. Ти не можеш просто підтримати свій стан у складні часи. Приклад Нової пошти прямо демонстраційний. Компанії довелось брати кредит у Є Б Р Р, а не в українських банків, бо останні не пропонували привабливі умови. А чому банки не пропонують доступні умови, що сприятимуть розвитку? Бо вони самі і так мають слабке фондування, ще й змушені частину резервувати, що збільшує вимоги до бізнесу і до населення. А війна ще стає чинником, чому бізнес часто не хоче кредитуватися, бо не знає, що з ним буде завтра. І банки, в свою чергу, в таких умовах теж не дуже поспішають видавати кредит. Дійсно, зараз ен бе у разом з урядом працюють над тим, аби страхувати військові ризики. Але без того, аби працювати над збільшенням якості фондування, над тим, аби українці довіряли гривні, залучення українців до процесу купівлі облігацій і нарешті створення національної системи накопичувальної системи – це все пшик. Проблема бюджету комплексна, її неможливо розглядати виключно у контексті держави, якій треба пощупати гусаків, і простих рішень та результатів. Це все треба розглядати комплексно. Емісія коштів б'є і так ледве дихаючу монетарну трансмісію, тобто ефективність дії облікової ставки на ставки за вашими депозитами та кредитами. Проводка банківської ліквідності через О В Д Б призведе до ще одного зростання банківської ліквідності. Общупування гусаків або тотальне підвищення податків просто вб'є бізнес. Владі та суспільству треба більше комунікувати, а уряду та державному сектору багато подумати над своїми діями. Насамперед треба підвищити сам процес витрачання бюджетних коштів, аби вони не осідали місяцями на рахунках. Треба, щоб бізнес швидше отримав гроші на підряди, а прозорість, в свою чергу, яку треба лише збільшувати, буде давати можливість попереджувати купу корупційних схем. Адже часто, начебто, гроші виділені, а робіт немає. Бізнес має отримати доступ до дешевого боргового капіталу, щоб необхідне підвищення податків не обвалило його. Держава має забезпечити бізнес доступними кредитуваннями проблемних аспектів буття українського підприємця, насамперед енергоавтономності, і, звичайно, ліквідувати всілякі міазми податкового типу, такі як акти виконаних робіт, на які підприємці витрачають десятки мільярдів гривень. Інше питання до суспільства і роботи над його грамотністю. Багато дуже сильно витрачають і мало накопичують українці. Це робить нас дуже нестійкими до криз. Ми маємо більше інвестувати і шукати зв'язку між бізнесом і суспільством. Воно держава, в свою чергу, має Дбати про саму систему правову в цих умовах і поменше показувати і розповідати всім, як що робити і куди рухатись. А держава в цій системі, звісно, має в першу чергу дбати про правові аспекти і про загальну безпеку накопичування заощаджень. А тут ще раз про безпеку, якщо хочуть влупити станок і надрукувати грошей, це небезпека. Просте рішення зазвичай хибне. Адепти простих рішень складних проблем можуть дістати підручник з історії України і згадати, чим закінчилася емісія коштів в дев'яностих роках. Національний банк має продовжити політику на встановлення довіри до національної валюти, збільшення якості фондування банків і забезпечення ринкового доступного кредитування. А Міністерство фінансів треба піти на комунікацію з суспільством, перестати травити байки про те, що накопичувальна система просто не може бути, і взагалі вести себе як якесь міністерство при Мінфіні С С С Р або якомусь соціалізмі. Тож, дорогі друзі, ситуація надзвичайно складна, але треба шукати відповіді і рішення максимально ефективні і ті, які менше будуть шкодити економіці і суспільству в цілому. До речі, ми свої думки щодо цього інтерв'ю і загалом про це інтерв'ю опублікували на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Долучайтеся, будемо раді вас бачити. До зустрічі!